Я сподіваюся, що в фінальному проєкті нас зустрічатиме якийсь інформаційний стенд, на якому буде описана історія цього місця, чому воно є важливим для нашої громади і хто, власне, тут похований. А потім, пройшовши ряд почесних поховань, ми прийдемо до церемоніальної площі, на якій будуть флагштоки з усіма видами, родами наших військ. На церемоніальній площі передбачено, що можна буде реалізовувати військовий ритуал поховання, який прописаний в законі. Там буде місце для відспівування, буде така стіна для покладання квітів, яка є символічним меморіалом. В принципі, ми передбачили місце для якоїсь скульптури, чи меморіалу, чи якогось арт-об'єкту. Проте, на мою думку, доречно буде займатися цим питанням після перемоги.